Всім привітики, друзі, привітики! Сьогодні хочеться чогось смачненького, солоденького. Але не все можна, тому готую, сама собі придумала. Приготую такий десерт. Візьму кефір, візьму какао. У мене є тут уже какао у тарілочці, я насипала. Також мед і желатин. Желатин залила водою 12 грамів, щоб набухав. Я тим часом залью какао, добавлю трішки води, щоб гарно розчинити, щоб не було комків. Додавати буду потрішки, розмішувати, зроблю таку як кашку, щоб розчинилось повністю. І будемо робити такий десертик. Кому цікаво, заходьте, будемо готувати разом. Розбавляю гарячою водою, наголошую, гарячою. Желатин вже залила. Тепер розчиню какао. Якщо буде гарного кольору, то Несквік додавати не буду. Може, додам одну ложечку для смаку, бо він дуже смачнючий, з ароматом ванілі. І думаю, буде смачно. Експериментуємо, ну а що робити? Солодкого не можна, а хочеться, тому робимо те, що можна. Тепленько у нас сонечко, вітру немає. Ну, але зимовий, повітря зимове. Так, провірю, чи є ще, чи розчинилось наше какао, чи ні. Ну, майже вже, да. Легко і швидко. Такий колір має, бачите, гарний коричневий. Какао беру з дорогих, щоб було смачно. Ну, все, мабуть, вже готово. Так, друзі, немов би всі вже інгредієнти готові. Починаємо готувати. Виливаю кефір. Додаю ложку меду. Ну, ложку таку, друзі. Не більше я буду кидати.
О, він швидко розчиняється, бо він при кімнатній температурі тепленький був, не засахарився, такий м'який. М'який. Трішки так його силіконовою лопаткою, у кого нема, можна вилкою, можна вінчиком також перемішати. Головне, щоб він, ой, вже видно, ось бачите, жовті плямки, вже розчинився. Тепер додаю сюди поступово, перемішуючи, додаю наше какао. Будемо щось хімічити, зараз нахімічу, що. <laughs> О, як красиво виходить. Так, тепер перемішаю, але перемішаю не до однорідної маси. Хочу, щоб так залишилося, щоб було красиво, щоб такі були різними розводами. І додаю желатин слідом. Перемішую, відправляю в холодильник до повного захолодження, застивання, щоб повністю вихолонув, і будемо смакувати наш десертик такий. Так, все, думаю, я перемішала. <laughs> Намішала, що вже вийде однорідне. Ну нічого, хай буде, бо треба желатин, щоб розмішався. Все, відправляю в холодильник до застивання. Я вирішила, друзі, перелити його в ось такий металевий лоток. По-перше, в металевому лотку скоріше захолоне, і, по-друге, менший об'єм холодильнику займе місця, бо це занадто велика посуда, ось так. І відправлю в холодильник тепер. Накрию кришкою такою ж самою металевою і до холодильнику до повного застивання. Все, відправляю.
І ось нарешті десертик мій готовий. І зверху останній штрих посиплю ось так кунжутом. Можна кокосовою стружкою, можна кунжутом, кому що до вподоби. Смакуйте, готуйте, рецепт недорогий, не фінансово, не було б бажання лише. Так що всім смачного. Дякую всім, хто був зі мною, хто готував. Всім смачного!